На зломі віків у 1900 році в містечку Сміла цукровій столиці графів Бобринських. Варя Крилова виросла у багатодітній сім'ї, де мала п'ятьох сестер і п'ятьох братів. Але батько дуже рано помер, і матері доводилося виховувати дітей самой. Її мати віддала своїм родичам в Житомир, де вона почала вчитися та потім почала вчителювати. Напередодні війни в Грозовому 1914 році вона почала готувати творчий вечір імені Тараса Шевченка, де в той рік 20-річний Олександр Довженко прибув разом з нею. Вони закохалися одразу в один одного і не хотіли вже залишати один одного. Навесні 1917 році вони заключили шлюб, де почали разом жити, кохати один одного. І потім недовго це все складалося, тому що Олександру Довженку влітку йому стало погано, і він дізнався, що він дуже важко хворіє, і він переїхав до своїх батьків в Сосницю, де почав заново жити. Він почав якось, можна так сказати, відпочивати. Він дуже нудьгував за своєю жінкою і писав їй такі листи. «Ти ще тихенько спиш, моя маленька дівчинко, і, можливо, бачиш мене уві сні. Коли ти спиш, я люблю тебе найдужче. Мені тоді здається, що ти не дружина мені, а моє дороге чарівне дитя. Я цілую тебе тихенько, ніжно-ніжно твоє тепле рученя подумки. Твій Олександрик». Однак Варвара вже захопилася іншим чоловіком, де відповіла йому в останньому листі: «Я тебе люблю, але дружиною твоєю бути не можу. Не лай мене і не плач за мною». Вражений розгублений Довженко переїхав до Житомира. Переїхав до Житомира, де не знайшов своєї дружини. Вона так захопилася офіцером, що переїхала з ним до іншої країни. Вони почали жити в Празі, а потім переїхали до Берліну. В Берліні вона дізналася, що вона захворіла на туберкульоз кісток і закоханий її покинув. І тут Довженко з'являється у Берліні як повноважна людина. Він почав робити кар'єру, працював у наркоматі закордонних справ у УСР. А в Берлін Олександр Петрович прибув як повноважна особа торгового представництва радянської України. Дізнавшись про трагедію дружини, він простив їй зраду, та вони переїхали і заключили шлюб в тому же році, в 1917 році, в липні, 17 липня. Невдовзі сім'я Довженків повертається на батьківщину.
Повертається на батьківщину в колишню УРСР Харків. Олександр серйозно захопився журналістикою, де в ті роки почав писати та редагувати свої статті. Турботливий чоловік Олександр Довженко допоміг своїй дружині тим, що він за свої кошти переїхав з нею до Ялти, щоб вона могла вилікуватися. Її мрія була стати актрисою, але за своєї хвороби вона не змогла стати актрисою та покинула сцену. В 1925-26 роки він почав знімати свої перші фільми. Один із них «Сумка дивкур'єра» приніс молодому режисерові великі визнання. А потім буде стрічка «Звенигора», яка виведе Довженко до світової слави. Його почали дізнаватися, і він став дуже відомою людиною усіх зарубіжних країн. Щоб не мучити коханого, Варвара покинула його. Вона побачила, що Олександр Довженко захопився дівчиною Юлією Солнцевою. Та вона зрозуміла, що вона великий груз для нього, тому що вона казала, що мені дуже важко, коли він приходить додому, я хочу, щоб він міг віддихати, міг щось робити, але йому потрібно за мною ухажувати. Не попрощавшись з ним, вона покинула його. Коли прийшов Довженко додому, він побачив під кристальною вазою, в якої були блакитні рози його любимі, загорнути чотирма аркушами паперу листок, там, де вона писала про нього прощальний лист. В кінці листа вона попросила лише одну просьбу, щоб «хочу жити по твоїм прізвищем, твоя навіки Варвара Довженко». Хоча вони і розійшлися, але вони завжди списувалися листами та іноді зустрічалися.